Втомилися. Ну, я хочу сказати вам, що у Галини Олександрівни не тільки прекрасні твори, за яких можна дуже багато говорити, дійсно, це як скарби душі. Я хочу сказати, що в неї іще вона вивчила декількох, мабуть, більше десятка вже професійних художників. І я дякую долі, що мене стежка мого життя вивела якраз на дорогу, що я зустрівся з Галиною Олександрівною, з Григорієм Дмитровичем, які, можна сказати, благословили мене в мистецтво. Тому що я, як багато інших сільських школярів, приїхав е, у це місто, у комуністичну цю кроваву, як говориться, ідеологічну м'ясорубку. І от доля, тому що нічого в житті випадково нема, зводить такими прекрасними людьми. І я ще хочу наголосити, художником, художником вміти малювати, це мало ще. Що саме головне, я взяв від Галини Олександрівни, і я думаю, що це не тільки для художників актуально і сьогодні, і для громадян України, це громадянська позиція. Бути художником потрібно мати громадянську позицію.